Над центром Харкова кружляє бойовий дрон «Кажан». Військові його називають бомбардувальником, адже він призначений для скидування боєприпасів.
Ось знизу дрона є пази для закріплення для боєприпасів вирізані. Він скидає зразу по два боєприпаси.
Можу сказати простим язиком, це звичайні мотузки, образно, з кільцем. Само кільце входить до спеціального пазу механізму, який має замок. І відповідно, коли замок відкривається, кільце відпускається та боєприпаси збрасуються. Зараз замість боєприпасів ми використовуємо звичайні полуторалітрові пляшки.
Це демонстрація роботи народних дронів. Українці надонатили 1 мільйон 700 тисяч гривень через соцмережі для бійців на передовій. За ці кошти придбали три бойових квадрокоптери. По одному віддали спецпідрозділам Нацгвардії, Азову та Кракену. Бійці задоволені. Кажуть, ефективність використання такої зброї на передовій висока.
Якщо ми маємо ворожу бронетехніку на дистанції до 6 кілометрів, щоб не використовувати десяток боєприпасів для знищення, використовуються ці дрони, які точечно підлітають та збрасують вибухівку безпосередньо на техніку ворога.
Дрон хоч і має значні розміри, та поцілити по ньому непросто, кажуть військові. Він розвиває швидкість до 120 км за годину. У повітрі може знаходитися від 20 до 40 хвилин, підіймає загалом до 20 кілограмів ваги.
Наш підрозділ вже да, працював з ними декілька разів, виявляв цілі, він повністю відпрацьовував, тобто вже практика є.
Успішно?
Успішно. Як мінімум три типи боєприпасів, які ми користуємося. 60-ті, 82 та 122 міни.
Аби нанести удар по скупченню ворожої сили чи техніки, достатньо всього двох-трьох людей. Саме стільки входить до складу команди, яка обслуговує один дрон. Кажана можна використовувати і вночі.
Там звичайна камера з 10-кратним оптичним зумом та достатньо проста, але ефективна камера з тепловізором. Тобто для виявлення ворожих цілей вночі та орієнтування.
Один дрон вже виконує бойові задачі, інші два повезуть на передову найближчим часом. Артем Листопад та Павло Велицький, медіагрупа «Об'єктив».